Кошеня та сонячні зайчики. Котик-муркотик збентежився. Весь ранок він ганявся за сонячним зайчиком, який бігав по стелі, по стінах і навіть під самим носом. Але жодного разу кошеняті не вдалося його спіймати. Прикро. Щоправда, він помітив, що цей зайчик ховався в невеличкому круглому люстерку, яке тримала Софійка. Маленька пустунка, що жила в цій оселі разом з ним. Невдовзі сонечко сховалося, і Софійка стала гратися зі своїми ляльками, а кошеня помітило, куди дівчинка люстерко поклала. Вона його аж ген на шафі сховала. Та хіба це висота для такого допитливого сміливця? Тож Мурчик заскочив на підвіконня, а звідти й на шафу. Люстерко спокійно собі лежало й дивилося в стелю. Мабуть, сонячний зайчик спить, подумав малий і легенько торкнувся люстерко. Ну ж бо, прокидайся. Та нічого не сталося. Аго, нахилився до скляного срібного озерця котик. Виходь, пограємось. Але звідти визирнула лише якась вусата істота. Муркотик зрозумів, що це той вусатий негідник, що визирав з люстерка. Певно, з'їв бідолашного сонячного зайчика. Тож вирішив діяти негайно. Він почав бити лапкою цього ненажеру просто по його вусах. Аж луна пішла по хаті. Люстерко все далі посувалося на край і враз щось сталося потім. Кошеня навіть не зрозуміло. Щось дзвінко впало і розлетілося на сотні блискіток. Сонячні зайчики сиділи повсюди. Муркотик заходився був їх ловити. Та Софійка принесла віник і позбирала в совок усі скельця разом із зайчиками. Ну ось, подумав ображений котик, засинаючи в своєму будиночку, треба завтра з великим дзеркалом погратися. Напевне, там зайчиків більше, тож вусате чудовисько до них не дістанеться. Проте Софійка відразу попросила татка міцніше закріпити їхнє велике дзеркало.